Леви, вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на листопад місяць для вас. Перед тим, як перейти до прогнозу, хочу порекомендувати вам е, свій астрокалендар на дві тисячі двадцять шостий рік. По ньому ви зможете планувати своє майбутнє, е, вибирати найкращі дати для переговорів, домовленостей, заключення договорів, вирішення питання з документами та подорожей. Також можете вибрати вдалі е, дати для покупок, для побачень, для б'юті-процедур, а також догляду за своїм тілом. Цей календар допоможе вам заглянути в майбутнє, що буде чекати на нас, а також в ньому ви знайдете прогнози по кожному знаку зодіаку на цілий рік. Підписуйтеся, ставте лайки та коментуйте. Отже, переходимо до вашого прогнозу. Леви, у вас буде акцент стояти на сім'ї та питаннях, пов'язаних із нерухомістю. Ви можете вирішувати якісь сімейні питання, питання батьків, дітей, також, можливо, якась, якісь розмови активні з родичами, вирішення питань з родичами, можливо, комусь потрібна підтримка, ваша допомога із рідних, от, або вам потрібна підтримка чи допомога, ви обов'язково її отримаєте. Добре також вирішувати питання, пов'язані із нерухомістю, купівля, продаж, оренда, переїзди, ремонти. Також це може бути якесь будівництво, або, можливо, ви будете купувати щось для дому. Покупка меблів, покупка техніки в дім. От, це все буде актуально для вас. Тобто сімейні питання і питання, пов'язані з домом, пов'язані із нерухомістю. четвертого листопада Марс переходить у знак Стрільця і пробуде в ньому до шістнадцятого грудня, і це для вас дуже вдалий сектор. Марс у нас планета енергії, планета сили, і вона буде перебувати у вашому п'ятому секторі, сектор кохання, розваг, творчості, вашого хобі. Хтось буде активно розвивати власне хобі, хтось займеться розвитком якогось творчого проєкту, хтось буде з кимось фліртувати, ходити на побачення, влаштовувати якісь романтичні вечері. Так, активність буде у спілкуванні, у флірті, а в когось буде багато активності у справах дітей або онуків. Тут можете, знаєте, вирішувати в пошук яких, якогось гуртка для дитини, чи, можливо, ви будете якесь свято організовувати, влаштовувати для дитини. Все це буде актуально для вас до шістнадцятого грудня. Тобто Марс додає вам активності в сфері кохання, в сфері дітей, в сфері розваг, в сфері творчості, публічності. От хтось може виступати публічно в цей період, хтось десь може подорожувати, десь відпочивати разом зі своїми дітьми або коханими. От, також добре тут Розвивати власне хобі або знайти собі якесь цікаве хобі. От п'ятого листопада в нас буде повнолуння на осі Телець-Скорпіон. І це повнолуння буде зачіпати ваш четвертий та десятий сектор. І тут можуть виникати питання стосовно сім'ї, пов'язані з нерухомістю. Знову ж таки, можуть бути якісь покупки в сім'ю, в дім. От, також ви можете завершувати якісь сімейні справи, може щось приходити до свого завершення. Якщо ви там планували переїздити, орендували якесь житло, ви можете вже з цим справитись, вже переїхати, от, або знайти те, те, що ви шукали в плані нерухомості. От, в декого може змінюватися соціальний статус. Це може бути одруження, розлучення або питання стосовно роботи. Так? Хтось може завершувати якусь співпрацю з кимось, якусь роботу. От, ну, також можуть постати питання вашої репутації або оформлення якихось документів. Може вже прийти до завершення якесь оформлення документів, от, що ви вже закінчите ці справи, пов'язані з цим усім. Ну, також тут може зрости ваша репутація. Знову ж таки, хтось буде вирішувати сімейні питання, хтось буде робочі питання. Тут головне знаходити баланс у цьому всьому. От Скорпіон може допомогти вам, така вісь Телець-Скорпіон допомагає більш фінансово, так, коли ми вже за нашу зроблену працю отримуємо якісь плоди, от, і можемо побачити результат по раніше зробленій роботі. От, і ви за цю раніше зроблену роботу можете вже отримувати якісь фінанс, фінанси. От, ну, постануть питання фінансові, сімейні питання, питання пов'язані з нерухомістю, з вашою роботою, кар'єрою та, можливо, соціальним статусом. шостого листопада Венера перейде в знак Скорпіона і пробуде в ньому до тридцятого листопада. І знову ж таки Венера підніме питання сім'ї, питання нерухомості, от, дому, батьків, батьківщини. Тут добре вкладати фінанси саме в дім, в нерухомість, можливо, хтось розпочне ремонт чи якесь будівництво. От, також, можливо, якісь справи фінансові з ріднею, можливо, вирішення питань спадщини, питань нерухомості. Венера буде допомагати в цьому, буде допомагати вам у вирішенні цих питань. От, і тут можна навіть заробляти від своєї нерухомості. Можливо, хтось буде здавати в оренду свою нерухомість і отримувати за це якісь фінанси. От, так теж може бути. Або вирішення фінансових питань в колі сім'ї, з рідними, з родичами. От, можуть поставати такі питання. восьмого листопада Уран буде повертатися в знак Тельця, де пробуде до двадцять шостого квітня двадцять шостого року. І поверне вас знову ж таки в сферу кар'єри, соціального статусу, в сферу роботи можуть повертатися якісь робочі питання, знову ж таки, питання вашого статусу, репутації, питання вирішення документів офіційних, все це може повертатися. Хтось може повернутися на стару роботу, от, або якщо ви щось не доробили, не допрацювали якийсь проєкт, то ви повернетеся от, на допрацьовку цього якогось свого робочого, можливо, проєкту. З дев'ятого по двадцять дев'яте листопада Меркурій буде ретроградний, і числа восьме, дев'яте, десяте, двадцять восьме, двадцять дев'яте і тридцяте він буде стаціонарний. Він має найбільший вплив в цей період, тому в такі дні може ламатися техніка, виходити з ладу, ламатися автомобілі, це досить аварійний період, можемо робити помилки в документах, якщо десь потрібно щось оформити, здати якісь звіти чи вирішити питання з документами, тут потрібно бути обережними в цей період. От, ну і не бажано купувати якусь техніку. Якщо купуєте, то беріть обов'язково гарантію на неї. І також, якщо ви купуєте якісь квитки, перевіряйте час, підписуєте документи, читайте все уважно, здаєте звіти, теж старайтеся не робити помилок. В цей період з дев'ятого по двадцять дев'яте також можуть повертатися люди з нашого минулого, можуть нагадувати про себе, старі знайомі. От. Ви можете з ними якось багато спілкуватися. Також може повертати вас до розмови з вашими рідними, сім'єю, з родичами можуть виникати якісь питання, або питання, які стосуються ваших дітей, от, теж будуть виникати. дванадцятого листопада Меркурій з'єднається з Марсом в знаку Стрільця в вашому п'ятому секторі. І тут буде дуже велика активність в справах дітей. От знову ж таки піднімається, бачите, у вас такий акцент на сім'ї, на домі, на дітях, на творчості вашій, на хобі, добре розвивати хобі, добре розвивати якийсь творчий проєкт, добре зустрічатися, ходити на побачення, це може бути досить таким яскравим періодом, назначати якісь зустрічі, от, хтось може почати з кимось фліртувати. От, ну, для вас це такий сектор розваг, активність по цим розвагам, по розмовам якимось, по, по флірту, по творчому розвитку може бути в цей період. З дванадцятого листопада по одинадцяте березня двадцять шостого року Юпітер буде йти ретроградний. Юпітер буде йти по вашому дванадцятому сектору ретроградний, і тут може повертати вас до вирішення якихось питань, які стосуються імміграції, до далеких подорожей. Також це може впливати психологічно на вас. Хтось може, знову ж таки, усамітнитися, перебувати в певній ізоляції або працювати з дому. Ще такий Юпітер може обмежити вас в спілкуванні якомусь. От, когось може цікавити таємні знання, містика, психологія, езотерика. От ці науки, можливо, хтось буде цікавитися цим всім або звертатися до таких спеціалістів. Також добре в цей період звернути увагу на власне здоров'я. От. І зайнятися цим здоров'ям, ну, якимось духовним, можливо, розвитком, йога, духовні практики теж тут буде дуже добре. Такий Юпітер це все акцентувати, добре позбуватися поганих звичок, якихось своїх страхів, тобто психологічно зняти з себе якийсь такий певний бар'єр. От, ну, Юпітер поверне до тих справ, які ми, можливо, ще не завершили. двадцятого листопада новолуння буде в Скорпіоні у вашому четвертому секторі. І знову у вас піднімаються питання сім'ї, дому, нерухомості. От, ну, тут уже може йти розвиток якихось справ, так, переїзд, початок ремонту, будівництво, купівля чогось у дім, оренда житла, так, здача в оренду житла. Також це може бути вирішення якихось сімейних питань з родичами, з дітьми вашими, ну, а з батьками також, так, або вирішення питань, які стосуються батьківщини. Хтось може повернутися на батьківщину, відвідати батьків, батьківську хату. От, тобто такі, знаєте, можуть бути спогади з минулого дуже часті. Коли ми хочемо побачитися з рідними, може бути певна ностальгія на наступний місяць. Ну, цей місяць добре планувати для того, щоб повирішувати всі сімейні питання або ті питання, якщо у вас є якісь питання з нерухомістю. двадцять п'ятого листопада Венера з'єднається з Меркурієм в знаку Скорпіона. І знову ж таки, фінанси, розмови, вирішення сімейних питань, нерухомості, все це переплітається. Ви можете вкладати якісь кошти в нерухомість, в покупку в дім, в сім'ю, пов'язане щось з батьками, з дітьми, тобто, ну, ці, з родичами, от всі питання, вести якісь домовленості, переговори на рахунок сімейних якихось питань. От, ну, тут піднімуться питання також відносин в сім'ї, відносини і, от, можливо, якісь фінансові питання. Добре зводити сімейний бюджет. тридцятого листопада Венера перейде в знак Стрільця, і тут, ну, період для вас дуже, дуже гарний буде наступний місяць, грудень, період кохання, період творчості, творчого підйому. Можна розвивати своє хобі, розвивати свій творчий проєкт, в когось буде флірт, романтика, дуже добре для самотніх левів.
От, ходити на побачення, а хтось повністю буде робити акцент на дітях. Е, Хто планував зачаття, дуже добре, е, наступний місяць буде для цього е, підходити. Також тут добре вкладати кошти в якісь подорожі, можливо, е, десь разом із дітьми поїхати відпочити або з коханими. От, ви можете отримати якийсь прибуток від свого творчого проєкту, Венера буде сприяти цьому. Е, От, тому от такий у вас буде листопад. Е, Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте і гарного і тихого, спокійного місяця вам!